Дорогі друзі, хочу сказати, що сьогодні я починаю сумніватися взагалі в тому, що ми переможемо Росію. Справа в тому, що ось, наприклад, беруть снайпера, який є третій за результативністю в Збройних силах України, його переводять в піхотинці в прості, і якби, ну, це дуже дивна ситуація, але це не поодинока ситуація, коли намагаються не просто професіоналів, а суперпрофесіоналів, які забезпечені нам, нами найкращою зброєю, які вміють все, що завгодно, будь-які чудеса творити, їх не за призначенням використовувати. Тобто снайпер – це людина, що має виконувати спеціальні завдання, відповідно прикривати або розвідувати, або відповідно знімати дуже важливі цілі противника, а не бігати з калашматом. Відповідно, а тут ось так всіх в піхоту і до побачення. Я дуже здивований тим, що от буквально за останні тижні дуже багато таких новин. Дуже багато новин, що снайперів, хороших снайперів стараються переводити в піхоту. Тому я би радив тим снайперам, які мають офіцерські звання так чи інакше, чи хоча б мають вищу освіту, всім переводитися в Альфу Ес Бе У, і там принаймні бережуть людей, там людей використовують за призначенням, за професійними їхніми навичками, вони не гинуть вообще абсолютно нерозумно, нераціонально і так далі. Я вважаю, що вже більш ніж очевидна криза того стилю управління, який був впроваджений після відставки Залужного. Звичайно, що і при Залужному було дуже все погано, але зараз це нижче всякого плінтуса. Весь цей стиль менеджменту в стилі Жукова, і навіть ще гірше, ніж Жуков, то він весь, звичайно, що не може не мати сумних наслідків. Гинуть дуже хороші люди, гинуть на Сході.
Гинуть не лише снайпери, але аеророзвідники, які прикривають снайперські групи, які працюють разом з снайперськими групами. Значна кількість, знову-таки, поранених у нас снайперів. От. Є дуже болючі втрати серед наших снайперів на Курщині. Дуже хороші, молоді, талановиті люди через неможливість своєчасної евакуації з поля бою загинули, і дуже боляче, дуже такий день. Відповідно, там дійсно на Курщині дуже напружена ситуація. Звичайно, що ми їх дуже сильно б'ємо. Відповідно, знищується величезна кількість противника на Курщині, але є дуже болючі втрати серед наших професіоналів. Взагалі, якби, ну, не знаю, якщо далі так буде продовжуватися, то, відповідно, все це буде сумне явище скрізь і на Сході, і на Курщині. Неможливо так далі командувати військами, як командують ними на сьогоднішній день. Звичайно, що ну, саме нерозуміння, що снайпер або аеророзвідник, це відповідно вложені мільйони в підготовку, це дороговартісне обладнання, все це якби залиште, киньте, беріть калашмати, йдіть, виправляйте якусь ситуацію. Дорогі друзі, ну чому виник взагалі дефіцит піхоти? Тому що з осені двадцять третього року треба було не старатися воювати ось такими всякими контратаками, відновлюванням ліній, займався Генеральний штаб, головнокомандувач, на вимоги, значить, президента Зеленського вони цим займалися, аж до тих пір, поки не знищили дуже класну піхоту. А тепер починається от дефіцит, давайте позатикаємо, значить, професіоналами і тому подібне. Надзвичайно безвідповідальна поведінка. Надзв... Причому, розумієте, Це ж по відношенню до армії, яка, ну, фактично найкраща в світі. Ну, якби це була якась німецька чи американська армія, вони б відступили за Дніпро і оборонялись по Дніпру. Наші хлопці нікуди не відступали, оборонялися, але замість того, щоб дійсно підвищувати їхню ефективність в обороні, продумувати, як міняти стратегію, щоб наносити противнику дійсно стратегічне враження, і він закінчував цю війну. Замість цього, відповідно, знищували, знищували, знищували цих хлопців. І зараз вже, я не знаю, ну, взялися за якусь останню опору армії, це за професіоналів найрізноманітніших, і давайте всіх їх в піхоту. А де ми потім знову наберемо професіоналів, про це ніхто не думає. Це, по-моєму, абсолютний злочин. Просто, ну, вже гірше нічого не буває. От. Звичайно, дуже б хотілося, щоб у нас діяло по принципу так, що, що людина може яку максимальну користь де принести. Якщо вона вже є професійним суперснайпером, то відповідно ж ви подивіться, що людина там під час атак росіян до вісімдесяти е- орків вбиває за день е- як суперпрофесіонал, як снайпер. Чого ви його кидаєте з автоматом кудись в атаку? Ну це ж бред. Ну, там відповідно вірогідність загинути п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, відразу. Ну, і що? А вірогідність, що він когось вб'є, теж п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, вб'є він там одного чи двох. Ну, це смішно. Він за цей день, який він провів з калашматом, якби він сидів з снайперкою десь навдалі в позиції, він би завалив би там би, я не знаю, багато десятків цих орків. Ну, звичайно, що це дуже непрофесійні рішення, я б сказав би, якісь істеричні рішення, і вони не красять наше командування. Я так розумію, вони йдуть з самого верху, і це просто повний капець. Вот. В цих умовах ми робимо все можливе, тому що командири на місцях розуміють, що навіть якщо ліквідується посада снайпера, то в вісімдесяти відсотках випадків командири говорять, ну, формально у нас не буде снайперів, ви будете там на посадах розвідників, але далі будете захищати мій підрозділ як снайпери.
Ну, дуже боляче, коли є двадцять відсотків нерозумних командирів, які говорять, нам написали ліквідувати посади снайперів, щоб ви всі пішли в піхоту. Все, йдете в піхоту. І, відповідно, да, ну, за ці ось випадки дуже-дуже боляче. Але, слава Богу, ось армія має якийсь внутрішній імунітет. Армія все-таки вісімдесят відсотків, тобто чотири п'ятих, це е, стараються якось обійти е, виконання дурнуватих наказів і залишитися високоефективними в бою. Ну, тому що розуміють, що сьогодні ти кинеш артилерістів, танкістів, там усіх в бій, а завтра де ти їх будеш шукати? <laughs> Вони тобі не то, що завтра, вони тобі навіть сьогодні пригодяться. Відповідно, надзвичайно важливо, щоб ми підтримували далі українських снайперів і посилювали їх максимально. Вже очевидно, що від держави нічого хорошого не дождешся. Держава тільки буде говорити, здайте ті від держави, які ви отримали снайперські гвинтівки, здайте їх на РАО, здайте приціли на РАО. І, і відповідно, ну, хлопці будуть змушені воювати тільки тим, що надали ми. А відповідно, ну, це вже якась пошесть. Абсолютний кошмар. Просто абсолютний кошмар. І люди, відповідно, ну, ясно, що від держави вони раніше мали юарки в триста восьмому калібрі. А зараз вони, їм, ну, от, от двадцять людей воюють, двадцять людей воюють. Відповідно, дванадцять з них воюють з далекобійними снайперськими гвинтівками. вісім воюють з цими юарками. Вони взяли ці юарки в держави, прикривають цих снайперів-далекобійників як, відповідно, допоміжні снайпери. Приходить розпорядження. Ну, ви далі можете воювати як снайперська група. Ладно, так і будь. Ну, звісно, ви будете всі записані розвідниками, тут вже нічого не поробиш. Але вісім юарок ви маєте здати. І ви здавайте їх, і люди починають: Юрій Павлович, дайте нам гвинтівки триста восьмого калібру напівавтомати. Ну, що це таке? Ну, ми заточені на те, щоб надавати далекобійні снайперські гвинтівки, які не постачає дідушка Байден, які не постачає держава, які є, власне, такими рекордними за своїми категоріями, що ми їх купуємо, ми їх доводимо до довершеності, і вони, як скрипка Страдіварі, є унікальними інструментами. Замість цього Беруть тепер, забирають ці звичайні юарки, і починається, що Палич, давайте ви повинні забезпечувати звичайними напівавтоматичними гвинтівками триста восьмого калібру, просто, причому в масовому порядку, тому що, значить, у снайперів всі ці гвинтівки відбирають і все, снайперів переводять там в піхоту, в розвідники, ще кудись. Боже, це маразм, це просто бред. Тобто, треба було, треба було навпаки, щоб кожен піхотний взвод супроводжувався, крім кулеметників, що обов'язково снайперами з триста восьмим калібром, і, і відповідно ці снайпери з триста восьмим калібром супроводжували, прикривали кожен взвод. Треба було, щоб максимально, щоб кожен взвод в ідеалі прикривався баретом М сто сім А один. І відповідно, ну, щоб Барет працював, ну, як працювали американці в Афганістані, ну, скрізь працювали, відповідно, снайперське прикриття завжди було, обов'язково. Якби тут вони замість того, щоб це розповсюдити скрізь і всюди, да, вони беруть, кажуть, ну от, ладно, ви, ви переходите в звичайну піхоту, ну хорошо, залиште зброю цим снайперам, і вони будуть прикривати вам піхоту вже ладно, безпосередньо в рядах там воюючих, ну ладно, це неправильно, але вже будуть це робити. Ні, ви здайте, візьміть калашмати. Ну, я не знаю. Я, звичайно, вважаю, що недостойні ці люди, які зараз командують Збройними силами України, командувати й ними. Треба необхідно, відповідно, міняти. Подивіться, десь півроку тому назад Кротевич давав інтерв'ю «Українській правді». Це начальник штабу бригади «Азов». І там він говорив про стан справ в українській армії, про те, що необхідно радикально реформувати українську армію і, відповідно, раціонально нею командувати. Тому необхідно, необхідно все це робити. Якщо цього терміново не зробити цю реформу, не призначити нормальних командирів, не зробити раціональне командування, яке було б, то, відповідно, ми ніколи не будемо мати е, ніяких шансів виграти цю війну. Ми вже в стані кризи. Це треба визнати, що зараз стан кризи. І я бачу просто по тому, що роблять із снайперами, що це стан кризи, і ця криза породжена єдиною, однією єдиною причиною.
Це невміння військово-політичного керівництва мобілізувати тил, в тому сенсі, щоб підприємства працювали на перемогу, щоб робили міни, міномети, щоб робили набагато більше дронів. Дронів розход сумасшедший зараз, просто сумасшедший розход дронів. І чому у росіян дронів більше, ніж у нас? Ну це вообще, ну можна ж було зробити, щоб зараз у нас було більше дронів, ніж у росіян. Це можна було зробити. Держава мала це зробити, значить вона повинна була зробити. Це не важко. Ні, немає. Ну хорошо, держава мала б забезпечити всіх снайперів снайперським патроном. Ну ладно, не забезпечили, ну чого ви починаєте просто знущатися, забирати у снайперів снайперську зброю, говорити здати її на склади і воювати з калашматами. Це в жодній армії світу не було таких дурнуватих випадків. Вообще, це просто таке, це навіть в радянській армії під час Великої Вітчизняної війни, якщо був величезний дефіцит там навіть особового складу, такого дурнуватого підходу не було. Навпаки, коли у них було мало людей, як це було в Сталінграді, що в цих руїнах було мало людей. Навпаки, там вони починали розвивати снайперську справу, тому що ефективність, ефективність, ефективність. І відповідно зараз умови аналогічні. У нас іде наша Сталінградська битва, але якщо Чуйков, він навпаки давав гвинтівки снайперські всім цим, і Зайцеву, і всім іншим, і заставляв їх займатися снайперською роботою, то ці навпаки відбирають. Нами дійсно керують ідіоти. Просто ідіоти. Це ви повинні знати. І у нас, відповідно, йде з двадцять другого року дві війни паралельно. Перша війна – це проти агресора, проти цих нацистів, а друга – це наша внутрішня війна проти ідіотів. Що ми, відповідно, ну, я не знаю, партизанськи розгортаємо ще одну армію фактично. Ми партизанськи якби робимо і дрони, і снайперки, і все інше, і так далі. Але вони починають ось викручувати руки, що ні, от давайте от тільки має бути хуже совка. От ми зробимо хуже совка, і що ви будете мати? Ну, ясно, що армія, яка буде навіть гірша, ніж совкова армія, вона програє російській армії. Це ж ясно, це ясно, як божий день, що ви маєте навпаки ставати як американська армія, як ізраїльська армія. Ну подивіться на якісь боєспособні армії в світі. Кінець кінцем почніть поважати свого солдата і офіцера. Він робить те, що не зробили би американці, що не зробили би ізраїльтяні.
Вони б давно відступили. Ці хлопці не відступають, вони воюють і так далі, але ж ви якось їх поважайте, ви їх підтримуйте, ви беріть якось розумно, раціонально ними командуйте. Відповідно, ну, що зараз робиться, це, звичайно, я дуже розочарований. Ми робимо все, що можемо. Зокрема, знову-таки, ще раз говорю, ми стараємося, щоб снайпери наші, вони переходили в підрозділи спеціального призначення. Ну, там, в ГУР, в інші підрозділи, але там все-таки великі втрати. Е, найкраще снайперам, звичайно, в Альфі Ес Бе У. Е, в Ес Бе У, е, відповідно, є підхід до снайперської справи раціональний. Люди як потрапляють, то вони виживають. Виживаємость сумасшедша, класна, все як повинно бути. Ну, ясно, ми їх підтримуємо, чим можемо, і навіть після переходу, тому що ми стараємося, щоб вони були забезпечені, відповідно, на мегарівні, дуже класно, і щоб показували результат кожен день, і ми цей результат щоб бачили. Далі, що ми, звичайно, стараємося, що всі, хто раптом залишилися в Збройних силах України, бо, звичайно, що спеціальні підрозділи всіх не зможуть, тим більше, що всім цим переходам ставлять палки в колеса, то, ну, якби ось виживаємо якось, якось виживаємо, стараємося організувати роботу і, відповідно, допомагаємо в першу чергу там, де командири підрозділів розуміють значення снайперської справи, і навіть якщо доводиться отак напівпідпільно її розвивати, все одно її розвивають. Ну, тому що інакшого виходу зараз немає. Ну і ми стараємося, звичайно, допомагати і всім, навіть в тих підрозділах, де, відповідно, йде погане таке ставлення до снайперів і намагаються об них ноги витирати, ми все одно стараємося теж допомагати. От, відповідно, да, дорогі друзі, це приносить результати, бо ми конкретно бачимо, що завдяки нашій допомозі люди виживають, люди можуть далі працювати і люди мають кожен день результат. Це надзвичайно важливо. Відповідно, просимо підтримки, тому що ми замахнулися ще на один Вітрікс дрон, оскільки, відповідно, під крилом Ес Бе У дуже добре розвивається снайперська справа.
То ми рекордсменську гвинтівку від Рекстрон ще одну дамо, відповідно, для наших найкращих снайперів, які працюють на півдні, і, відповідно, для групи, пов'язаної з В'ячеславом Ковальським, дамо ще Вітрекс Трон. Для цього треба зібрати кошти і, відповідно, вкластися в сам Вітрекс Трон і в приціл до нього. Це надзвичайно важливо. Ще у нас кілька, відповідно, історій з прицілами. Ще нам необхідні триста сімдесят п'ять патрони. Ну, постійно у нас ідуть розходи. Також у нас є неприємні для нас витрати. Я не знаю, ну як це сказати, да? Ми платимо за лікування снайперів. Да, тому що не всіх снайперів ми можемо лікувати після поранень в державних госпіталях. Так склалося, що у нас є різні ситуації, зокрема з іноземними добровольцями, що виходить, що оптимальніше їх лікувати в приватній клініці. Ми знайшли таку спеціалізовану приватну клініку, дуже хорошу, лікують там снайперів наших, все, але це, звісно, гроші. Нам доводиться от оплачувати рахунки, і, відповідно, завтра зранку теж необхідно буде оплатити рахунки за лікування дуже хороших снайперів. Я б просив би теж якось все-таки задонатити, бо не те, що Вітрікстрон, тут не можеш оплатити рахунки за лікування вже снайперів, а треба розрахуватися. Вони, звичайно, йдуть нам на зустріч, і так, що можете потім, потім заплатити, але бувають у них там всякі теж перевірки. У нас країна така вічних перевірок, і, значить, рахунки мають бути оплачені. Ну, Боже, якщо ми програємо, то причиною цього буде бюрократизм. Невміння зрозуміти, що надзвичайна ситуація вимагає все-таки якогось інш, іншої моделі лідерства, не бюрократичної моделі лідерства, відповідального лідерства, компетентного лідерства, а не лідерства, яке прикривається якимись бумажками і популістичними діями. От. Відповідно, ну, от ви бачите, що там то вони, значить, викрили якихось хабарників, ліквідують МСЕКи і ще щось. А в армії ці популістичні дії, вони ось, вони в то, що от зараз ліквідуємо снайперів, а завтра вони будуть треба. Ну, завтра подумаємо про завтра. І, відповідно, ну, вообще, ну, таке ставлення, я не знаю.
Навіть якщо ви посилаєте суперпрофесіоналів в бій, ну то ви повинні думати про те, як ви підготуєте наступне покоління снайперів. Ну вибачайте, ви настільки паршиво його готуєте зараз, настільки не виділяєте на це необхідні ресурси, що, ну, я не знаю. Ну, якби самі снайпери не навчали собі е- своїх товаришів, то ніхто б нічого, ніяк би і нічого не зробив. Ну, це, це просто кошмар, просто. Я не знаю. І то цей бюрократизм якийсь, бюрократична якась логіка. Логіка такої, що є на, на все є бумажки і плюс популістичні рішення, і якось авось нас пронесе. Не пронесе. Ви хочете перемогти — компетентне, відповідальне лідерство, і, відповідно, тоді ви перемагаєте. І ясно, що серед усіх ресурсів найцінніше це не якісь ракети, не дрони там і все. Найцінніше це люди, які вміють воювати. Ви берете, губите людей, які вміють воювати. Відповідно, навіщо це робити? Ну, я, я не розумію. Я не розумію цього. Звичайно, мені дуже боляче. Ну і, звичайно, хотілося б підтримати максимально всіх хлопців і щоб вони мали змогу робити в тих просто нелюдських умовах все, що можуть. Вони дуже героїчні, тому що, відповідно, їм не тільки стріляють в лице, але їм ножи ще в спину втикають, але вони все терплять, пристосовуються і далі знищують ворога. І, дорогі друзі, вони живуть тільки завдяки тому, що ви їх підтримуєте. А так би, якби не ваша підтримка, всі б ці ножі їх би просто розтовпали б, і вони навіть психологічно не могли би вже стріляти і нічого, і не мали б цієї наснаги знищувати ворога і перемагати його. Дорогі друзі, будемо молитися за нашу країну, будемо молитися, щоб Росія розвалилася, і будемо допомагати українським снайперам. Дякую всім, хто молиться, всім, хто донатить, всім, хто репостить. Я сердечно дякую. Всіх вас люблю. Ви найкращий народ у світі, а всі друзі України – це взагалі найкращі люди в світі. Дякую, обнімаю вас.